Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І від е, політолога одного, скажу так, від людини, е, якій можна довіряти, я почула, що, до речі, це вийшло, мені здається, е, Дудін. Здається, Дудін його звати. Той військовий, який зараз теж перебуває в СІЗО. І, здається, від нього була ця інформація. Зараз я точно не скажу, але вже, знаєте, підхопили багато блогерів, політологів, люди, яким можна довіряти. І е, говориться, що наразі у СІЗО перебуває цілий батальйон офіцерського складу. А, ну, ви розумієте, що батальйон, я спеціально, тому що я у військовій справі не розбираюсь, я зразу в Google задала, і Вікіпедія говорить, що це від чотирьохсот до вісімдесят, вісімсот а, є батальйон. Тобто від чотирьохсот до вісімсот. І цілий батальйон. Це багато. Це багато. Це як мінімум чотириста а, офіцерського складу. Давайте так. Що вони не, не угодили? Чим не угодили а, владі? Ну, дивіться. А, не піддалися силі, маніпуляціям. І, будемо так казати, ми знаємо, що наша влада не полюбляє військових, тільки лояльних. А тут, наскільки я бачу, карти чітко показують, що не піддалися. Були загроза для влади. Влада вже бачить дзвіночок. Дзілінь, дзілінь. Загроза рейтингам, не піддалися тиску і тому подібне. Ну, карти чітко показали, не піддались. Що їх чекає? Нічого доброго. <clears throat> Ви знаєте, чому про це дуже мало говориться? До речі, за них треба боротися нам, українцям, за них треба боротися і за них треба говорити. Це треба все висвітлювати, тому що, бачите, за них є проблема, що з часом про них можуть забути. Треба про це говорити.
Да, от виходить, що за них просто забудуть і закриють, і там будуть вони сидіти. І виходить наш кубковий король, який не у військовій справі не розбирається, не у керівництві державою не розбирається, якому вже навіть не піддаються, не підвласні його здібності. Ну, здібності. Ну, це, знаєте, відверто скажу, здібності у кожного свої, але я маю на увазі, кожний бачить е, по-різному талант. Я не бачу його таланту. Е, який тримає це все під колпаком. Якось так. Не бачу нічого доброго для цих людей, якщо не буде розголосу, якщо ми будемо мовчати і замовчувати, помаленько з'їдять. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!